Мої хорошенькі, ну ви знаєте, що при кожному полученні товару, в першу чергу я його тако Костік, диви. Я його цілую. А знаєш що? Я тебе кожне утро цілувала, і квіточка тебе забрала. Але квіточка тебе забрала тако на ніч, на день, на життя, а Світульки ти остався навсегда на роботі, так? Більше цілувати тебе не буду, щоб більше тебе ніхто не забирав. Да. Квіточка, слухай, що вона не приходить до нас, квіточка? Слухай, ти така ділова, я розумію, що ти бізнесвумен, але не забувай, що тут є обичні прості люди, які торгують колбаскою, рибкою. Ти чого не приходиш до нас? Ні, ні, квіточка завтра утром на каву. Це ти що, вже таке? Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що свій товар треба любити, він буде любити вас і цілувати. Значить, у нас довго не було кальмара. Ви пам'ятаєте кальмара фаршированого? Лесь, ти ж його любиш. Помниш, ти ж його дуже любиш, дівчатка. Значить, получили фарширований кальмар, його не було, не було сиря, але Влад нам його передав. Дівчатка, кальмар стоїть, він іде вялений, ціна його 1500 гривень за кілограм. Він, я думаю, він смачний. Ну, кальмар у нас дуже хорошо продавався, його довго дуже не було. Зараз, мої ріднесенькі, ви знаєте, що ми його сразу розрізаємо, ми його сразу. Внутрі, дивіться, кальмар фарширований морепродуктами, да, мої хорошенькі, да. Значить, дивіться, отакий кальмарчик, ціна його 1500 гривень за кілограм. Зараз ми його наріжемо. Лесь, нас нельзя на камеру нарізати. Я відвела камеру, а ти її показала. Ну, ладно, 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 Лесь, ладно. У нас на камеру вже нічого не можна робити, я так думаю. Так, Леся, давай, держи. Дівчатки, дивіться, от я його розрізала, дивіться, він йде прям такими кольцями, бачите? Кальмарчик з морепродуктами. На, Лесь, держи тобі. Зараз салфеточку тобі дам. Так, а ну давай, ти по вкусу, зайчик. Так, Леся, а ну давай, ти пробуй, а ну давай, їж його, зайчик, а ну давай мені ти. А ну, ласточка, я пленочку сниму. Давай, а ну. Що ти, пробуєш? Та попробуй, хоч укуси його. То хоч купучкою зроби, на цього.
Ти кажеш, Леся, ти його любиш, я ж взагалі не їм кальмар.
Серйозно? Не їси, віддай назад. Дай сюди. Дай сюди. Віддай. Я тобі хотіла предложити оце гризти. Ні? І що в нього внутрі? А морепродукти любиш?
Люблю.
То що ж я тебе, що ж свою невістку я обділю, диви. На, хоч щось. На, хоч морепродукти. На, зайчик. На тако. Це креветочка. А ну, ласточка, він м'який? А ну скажи мені, головне, щоб він був м'який. Ти кальмар любиш, зайчик, чи теж може ні? А я кажу, ти любиш, а вона відкрила ті очі, так дивиться на мене, думає, що ти хочеш, люби ти його.
А в мене очі розширяються.
А ну, зайчик, скажи мені. Да. А по солі?
Малосольний вообще. Ні, це серйозно, то
Ну, серйозно?
Серйозно?
серйозно це малосольний, такий ніжний.
Тако тебе поцілую.
Лапочка, а ну подивись.
Знаєте за що?
Подивись в камеру, скажи людям.
А це морепродукти, а все це.
Подивися, ну скажи всім людям, який він по вкусу.
Кость, підніми голову.
Що?
Який він?
Він малосольний.
Серйозно?
Та серйозно, да. На.
На, вона ж.
Куди тікаєш?
Та я теж дала їй, я кажу, на, ти любиш кальмара, вона тобі тако на мене дивиться, стоп. Думаю, що я таке сказала? Кальмар є, 1500 гривень за кілограм, фарширований морепродуктами. Лапочка. А я думаю, що вона очі ті відкрила? Вона каже, я його віки віком не їм. Ну хорошо, ладно, ставимо сюди. Так, торнадо. Торнадо це торнадо любиш, хоч предлагаю.
Всі їмо.
Дівчатка, торнадо і я люблю, правда. Торнадо, він іде 1500 гривень за кілограм. Він іде такий, знаєте, вялений, він дуже смачний, він не похожий ні на що. Дивіться, внутрі йде палтус, тунець, тут вялені томати, тут багато що є, але я не знаю що. Зараз будемо пробувати по солі. Леся, тобі хоч тоді даю вже кусочок. Так, нарізається він теж чітко, дівчатка мої, зараз. Так, Леся, зараз тобі кусочок. Костік, іди сюди. Іди, ми все таку на виду робимо. Так, на, зайчик, а ну давай, пробуй. Торнадо по солі. Лесь, я теж в тебе кусочок відірву. На. А ну, держи. Дивіться, яке. Він дуже вкусний, правда. Торнадо дуже смачний. Він именно по солі, знаєте, от обычно на літо трошки додають солі. Я вам хочу сказати, що тут взагалі солі практично нема. Дуже, да? Да, Костік, тут вкусний. Ти їш, да? Да? Дуже, правда. От якщо з усього, що вибирати, я, звісно,
Ну, в міру, все.
Да, малосольне теж.
торнадо.
А що?
Серйозно?
Зайчик, <laughs> як дивись на те.
Да. Да. Ну йди далі, що стало.
То йди далі, що стало? Каже, йди далі, що стало?
Передай вимітайся, скільки ти можеш пакуватися.
Зайчик, ти чуєш, що він тобі каже? Йди далі, не стій тут. Так, дівчатка, значить, торнадо є. Кальмар, я теж кальмар, до речі, не люблю, але він у нас дуже хорошо продається. І він, ну, він именно вкусний. Хто любить кальмар, дівчатка, у нас давно його не було. Хоча кальмар ми не встигали заказувати, його ж довго не було. У нас, подожди, з кальмаром у нас що є? Щось є у нас з кальмаром? Що ти махаєш?
Маленький кальмар.
А?
Малесенький кальмар.
А, то малесенький, да, то не считай. Дивіться, кальмарчик є 1500 гривень за кілограм, і кальмар, і торнадо. Тепер ми отримали круасани. З чим це круасани, Лесь?
Персик.
Це з персиком. І що тут ще в них? Персик, що ще?
Сири.
Дівчат, крем, сир і персик, дівчатка.
Крем, сир і персик.
Ой, упав. Ну, Костік. Все, упав, піднімай його, да. Значить, дивіться, мої хорошенькі, значить, круасани в нас приходять тако. Так, зайчик, так. Нічого, воно впало, воно в пленочки. Значить, упав у нас круасан, це значить про те, що він продався. Він у пленочки. Слухайте, у нас сьогодні, Костя, у нас сьогодні і колбаска впала, і круасан пласт упав. Це говорить про те, що він продасться. Плюс у мене є одна чарівна штучка, коли я тако до свого товарчика дотрагуюся, да, і весь товарчик улітає. А саме головне, що ручки у мене такі, ви знаєте, коли ти любиш свій товар, свою роботу, оцими чарівними ручками, коли я дотрагуюся, воно все завжди продається. Дівчатка, отакий круасанчик, він у нас є разний, його ціна 1000 гривень за кілограм. Він приходить отак от в таких пластах, але ми його самі вакууміруємо. А де я тільки що розрізала? Якусь, а, ось о. Дівчатка, ми його самі вакууміруємо, і він дуже смачний. По-перше, він дуже хорошо. Зараз я його тако наріжу і будемо його. Так, крем-сир, да? Диви крем-сир. Боже, дивись, скільки тут сира. Диви, дівчатка, подивіться, скільки тут сира. Подиви, дивіться, персик, форелічка. Тут ще форелька є, ти бачиш що?
Форелечка. А ну, держи. Костянка, на, зайчик. На. Ну, на кусочок. Дівчатка, правда, подивіться, скільки тут крем-сира. Оці круасанчики 1000 гривень за кілограм. Отакий він приходить, бачите, з кунжутиком. Дивіться, скільки крем-сира. Оце є персик. Ціна його 1000 гривень за кілограм. Мої хороші, дивіться, значить, кальмарчик 1500, торнадо 1500 і круасанчик отакий. Потім, дивіться, ми отакими, зайчик, що, а ну по вкусу як? Диви, диви, як він дивиться. <laughs> Що, моя ласточка, що ти? Не йдет? Не йдет? Чого? Ти що, не любиш? Я пожуй, виплюню.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий. Заходьте до нас, сестри, заходьте. Гайда круасанчик, може, попробуємо. А круасанчик будемо пробувати? Що там наша піца, шашличок?
Вы же не заезжаете.
Сказка цветет. Заїдемо. Чуєш, Леся, шашлика ото так хочу. І ще хочу ту же нову, на нову площадку хочу. Між прочим, да, ресторан «Сказка» в Усатово, це просто неймовірно вкусно. І що мені подобається, що там доставка дуже. Ми, до речі, ми додому піцу заказували. Да, ми заказували. Да, тому що якщо вам закажуть, то ви не берете кошти. А ми заказали самі, нам привезли, ми розрахувалися і все. Дуже вкусна піца, і саме головне, у вас круасанчика хочеш?
Уезжаешь уже?
Я уїжджаю, потім приїжджаю, я їду на 2 дня. А на 2 дня, на 2 дня. Не скучайте про мене. Як діла? Ну, ти сюди в мене цвітеш і пахнеш, красуня.
Я такая уставшая, это жесть.
Нічого ти не уставши, давай круасан поїмо.
Я сегодня столько банкетов, я просто вообще.
Да? Банкет.
Я сегодня пришла, да сейчас беру молочку, 2 часа ночи легла, просто стою и засыпаю. Я даже не знала, что тут есть.
Нічого.
Виталий говорит, Света есть. Я говорю, да не гони. То лезь. Он говорит, нет Света.
Та Света є, Света є.
Да не было, как раз приходила.
Та де ж я не була, ми сьогодні прийшли без 15 7.
Я не сегодня, я сколько дней приходила, тебя не было.
А я, наверное, десь поїхала, потім приїхала. Я вже понеділка приїду, приїдемо на піцу.
Давай по мне.
Хорошо, умничка. Так, мої хороші, значить, дивіться, цей весь товар ми таку вакууміруємо. Іди до мене, Лесь. Дивіться, це треугольничок, це йде з креветочкою, це йде з мідіями. Ну і оцей, що ми зараз отримали, ми отако по одній штучці його, бачите, вакууміруємо. Весь товар знаходиться в холодильничку, мої хорошенькі замовлення. Дівчатка, мої замовлення тільки під вашу відповідальність. Але хочу сказати, хто в нас ці дні замовляв товар, всі получали, правда, всі получали, дівчатки писали, дійшло хорошо. Замовлення приймаємо на Viber. Замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, я не кажу, що ми беремо товар вау, ми, допустимо, взяли 300 штучок отакого, цього, да? 15 штук такого, 15 штук кальмара. Ми оце взяли 4-5 днів, 3-4-5 днів ми продали і все. Товар іде весь вялений. Все нарізається, все вакуумірується, ложиться в холодильник, дівчатка. Звісно, коли було холодно, ми брали, ви бачили, по полтони. Ну, то було холодно, то було передачі. Зараз, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Ви розумієте, гріх від Бога жаліться. Саме головне в торговлі ніколи не кажіть слово нема, не буду, не хочу. Так що, мої хорошенькі, отакий з крем-сиром круасанчик получили. Він дуже смачний, він де з кунжутом, крем-сир.
Ціна його 1000 гривень за кілограм. Ну і такий кальмарчик і торнадо 1500 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, команда одна. Цілувати тебе більше не буду, бо я тебе кожне утро цілувала, квіточка тебе забрала, понімаєш? Але, слухай, квіточка, я тобі серйозно кажу, май совість прийди. Вона у нас така бізнес-вумен. Хто хоче хороші купальники, це наша квіточка. Так що, мої хороші, приходьте, ми вас всі чекаємо, обіймаємо. Хорошого дня вам бажаємо. Добрий день. Добрий день, красуні.
Питайся. Питайся, яка.
Да, колбаска. Так, рибка вийшла у нас 390, колбаска по 350, дуже смачна Миколаїв, плюс 310, 700 гривень терміналом. Ну що той телефончик мнеться в руках? То наводь ту камеру вже. Та 100% я вже сама предлагаю. Я вже не жду, що мене спитати, я вже сама предлагаю. Ви що? Давай, моя красуня, наводимо камеру, робимо селфі і все.
Ми тунець не беремо?
Давай, зайчик.
Кого?
Тунець не беремо собі додому.
Ну, моя красуня, а ну диви, які гарні.
Бери все, що захочеш, мені все одно.
Тут считається, ось. О.
Дякую. Ось це великий візьме?
Слухайте, тут фотографірується, тут считається, все нормально.
А меншої немає?
500 гривень банка, він дуже смачний.
Ти додому хочеш чи до?
Додому.
Додому. Ну, я думаю, може, менше є. Вам не треба хіра.
Дивіться, цей 500 гривень, його дуже вигодно брати.
Там маленький є по 100.
І він дуже смачний. Маленький є по 100 гривень.
Просто що ми його ж, ну, зараз же ж не з'їмо.
Дивіться, тут не треба зараз. Кришка відкрилася, пленка снялася. Ми його неділю їмо.
А, то есть, тоді бери, якщо він надовго його.
Звісно. 500 гривень, я вас I love you.
Вінниці.
Добрий день.
Доброго дня!
Ну, о Боже.
Ви наша красуня. Ми за вами дивимося кожного дня, кожен ранок. Ваші сторіс завжди мене пробуджують. Завдяки вам в мене завжди гарний настрій. І ось це ми ж такі гарні всі дівчатка.
Да.
Ми оце, це мега крутий заряд. Це вам <laughs> наша красотка. Що треба заряджати?
Опа! Та на здоров'я!
Дякую.
Дівчатка, ну ми красотки.
Дякую.
Ви знаєте, що я сьогодні кажу, Лесі, ви знаєте, от багато пишуть, ти убрала животик, це ж якоби ти ж твій комплекс був. Я кажу, ні, мій комплекс, животик — це була моя изюминка, але мені було з нею важко. Мій комплекс — це мої руки. Але я Лесі кажу, я не знаю, що мені треба зробити. Мені дуже подобається одягати ці маєчки шлейками. Але все время я думаю, що в мене дуже здорові руки. Я говорю: Лесі, ти представляєш, якесь утро я стою в лосінах і в цій майці. Це я сама себе должна, понімаєте, перебороти.
То давайте переборемо разом.
Да? Та що ви кажете, завтра бути в майці і в лосінах?
Так, і я одягну майку і лосіни.
Ви мені висилаєте фото завтра?
Звичайно, обов'язково.
Дивіться, я сьогодні жду фото, завтра я буду, ну я ще не наважусь, але я буду держатися.
Ви зможете. Ми будемо.
Дівчатка, там нема, продали вже їх. Да, вони будуть той неділю.
Гарного дня вам.
Пожалуйста, вам теж. Красуні. Так що я сьогодні жду, ви чули?
Добре.
Добрий день. Що ви там, знайшли щось? Там можна тільки, знаєте, що знайти, вже пустий ящик.
Так, що мені робити з тою майкою? От я говорю, хочу передачу без комплексів, Свет. Ну, якщо ти це говориш, правильно, так ти доведи до діла. Ну, на купальнику я ходжу на пляжі, правильно? Плечі ж мої видно? Видно? То і будуть вони і потім видно. <laughs>